Причин, через які жінка відмовляється від свого новонародженого малюка, чимало. Це і рання чи незапланована вагітність, зловживання алкоголем або наркотиками, врешті просто бідність. А місце, де їй допомагають втриматися від хибного кроку, не скалічити власну і долю своєї кровиночки, на Хмельниччині лише одне – обласний соціальний центр матері і дитини.
Це необхідно для того, щоб забезпечити підтримку жінок, які опинилися у складних життєвих обставинах, що перешкоджають виконанню материнського обов'язку.
Чому ж так важливо, щоб дитина хоч до півторарічного віку перебувала разом з мамою?
Всесвітня організація охорони здоров'я доказала, що навіть якщо дитина перебуває з матір'ю до 1,5 роки, то в майбутньому така дитина, така людина вже доросла обходиться державі дешевше скажімо так. Адже ця людина буде мати менше захворювань, особливо психосоматичних, і в майбутньому така людина буде краще пристосовуватися до життя і буде мати більше можливості соціалізуватися і створити нормальну сім'ю.
В обласному соціальному центрі одночасно можуть перебувати всього-навсього семеро жінок з дітьми. 26 районних і міських консультативних пункти питання аж ніяк не вирішують. Щоб не чекати черги до обласного, вирішено створити у Шепетівці і Кам'янці-Подільському кущові центри матері і дитини.
Це буде досить ефективна і велика підтримка і для нас, як соціальних працівників, так і для тих матерів, які опиняються у складних життєвих обставинах.
В цьому центрі дуже важливо саме взаєморозуміння і підтримка людей, в яких одна спільна біда. Тільки тоді ці жінки розуміють, що в них трапилося, і знаходять підтримку у своїх, скажімо, вже подруг, яких вони знаходять там, і розуміють, що вчинки, які вони робили на протязі життя, є не досить вірними, і мають можливість на позитивному прикладі своїх колег робити правильні вчинки і створювати правильну модель сім'ю.
Сформувати на території області мережу центрів соціальної допомоги для матерів з дітьми – завдання цілком реальне. У кам'янчан вже є на прикметі навіть не одне, а декілька приміщень. Тепер справа лише за рішенням Мінсоцполітики і фінансуванням. А от Шепетівці над цим питанням доведеться попрацювати. Можливо, у пригоді стане приміщення однієї з оптимізованих шкіл.